Всіх вітаю, з вами Поле знань. Густота посіву конкретного гібрида, так само як і строки висіву, є рушійним механізмом до отримання високого врожаю. І тому сьогодні про густоти соняшника. Нагадаю нашу схему експерименту. Висівали чотири гібрида Тор, Грут, Старк і Авалон на десять варіантів густот, починаючи від тридцяти до ста двадцяти тисяч. Нагадаю також про погодні умови, які склалися впродовж двох останніх років. дві тисячі двадцять третій рік. Рік сприятливий, достатня кількість опадів, достатньо вологи, достатньо тепла. А дві тисячі двадцять четвертий рік був протилежністю, був стресовим, дефіцит опадів, тривалий період без дощів і високі температури. Що ж ми спостерігали в динаміці за ростовими процесами? Висота рослин у двадцять третьому році на фоні сприятливих погодних умов зростала із збільшенням густоти. Тоді як у дві тисячі двадцять четвертому році цей параметр був дещо нижчим, і загущення не впливало і не мало стимулюючого ефекту на рослини, навіть якщо ми висівали від п'ятдесяти до ста двадцяти тисяч. Через дефіцит вологи і високі температури збільшення густоти від п'ятдесяти тисяч призводило до е, зниження продуктивності кожного кошика е, в усіх варіантах із усіма гібридами. А динаміка зниження площі листя із збільшенням густоти е, нам дозволила зрозуміти і побачити, що гібрид Грут позитивно реагує, тобто адаптувався до посушливих і спекотних погодних умов. Тоді як для решти гібридів загущення від шістдесяти тисяч мало негативний вплив на площу листового апарату. У дві тисячі двадцять третьому році висок-, найвищі показники врожайності ми фіксували за е, майже весь діапазон наших густот, починаючи від сорока до ста двадцяти тисяч. Тоді як у дві тисячі двадцять четвертому році на фоні е, несприятливих погодних умов цей діапазон був дещо скромніший – від сорока до сімдесяти тисяч. Якщо бути конкретно, то у сульфогібридів Тора і Старка ми отримали найвищі показники врожайності при густоті п'ятдесят тисяч, два шістдесят п'ять і два дев'яносто вісім тонни з гектара. Тоді як у гібрида Грут ми отримали показник за дещо більшої густоти шістдесят тисяч на один гектар і урожайністю три п'ятдесят п'ять. Винятком для двадцять третього — двадцять четвертого року став гібрид Авалон, тому що незалежно від погодних умов цей гібрид дає найвищі показники врожайності при густоті п'ятдесят тисяч. Таким чином, за можливого дефіциту вологи і ризику виникнення посушливих умов, густота висіву гібридів повинна бути знижена на десять тисяч по відношенню до їх оптимальних рекомендованих норм. І таким чином ми бачимо, що бажано висівати гібрид Тор не більше ніж шістдесят тисяч, гібрид Грут не більше ніж шістдесят тисяч, гібрид Старк та Авалон не більше ніж п'ятдесят тисяч. Далі головне якісно доглянути посіви до збирання. А на цьому в мене все. Я вам бажаю гарних врожаїв та успіхів!